Пан Станіслав Ігнатьєв з нами на зв'язку, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього і голова Ради Асоціації відновлювальної енергетики.
Так. По ходу ми, пане Станіславе, дякуємо, що змогли до нас включитися. Ми тут теж змінюємо насправді всі плани по гостях, тому що атака нічна і хочемо говорити про енергетику. Дякуємо, що змогли до нас долучитися. Пане Станіславе, які можемо попередні оцінки зробити от сьогоднішньої нічної ранкової атаки?
По-перше, доброго ранку і слава Україні.
Героям.
Висновки наступні, що ворог намагається знеструмити ліву частину, лівобережну частину України. Ми бачимо, <clears throat> як сьогодні, мабуть, вдруге, минулого року також влітку була подібна ситуація, але ненадовго створив локальний блекаут на лівобережжі. Якраз от зараз також лівобережжі Києва також працює в автономному режимі. Крім того, ми бачимо, що ворог не цілив в об'єкти потужні генерації, а цілив в об'єкти передачі і розподілу електричної енергії. Тобто згенерувати електричну енергію ми зможемо, але, на превеликий жаль, передати між областями, розподілити – це велика проблема. Через це вже задіяні аварійні, а як в Києві, графіки обмеження побутових і промислових споживачів. З перебоями працює метрополітен, є проблеми з водопостачанням. Разом з тим є в графіки погодинних відключень через дефіцит електричної енергії на Сумщині. Продовжуються графіки відключень 3 години через 3 години на Чернігівщині. Тільки що введені графіки погодинних відключень в Харкові і Харківській області. Також нагадаємо, що ворог намагався вдарити по об'єктам гідроенергетики і наразі перекриті рух автотранспорту через греблі двох електростанцій. Одна – це Дніпрогес, а друга електростанція – це електростанція, найближена до нижньої течії Дніпра до міста Києва. Також є влучання по іншій інфраструктурі в Дніпропетровській області, в місті Дніпро, в Запорізькій області. Тобто ми бачимо, що виключно цей удар був спрямований на те, щоб знеструмити лівобережжя України. Нагадаю глядачам, що ворог ще з 22-го року, якраз 3 роки тому, почав бити по великим об'єктам електрогенерації на лівобережній Україні. Фактично на сьогодні лівобережжя України є енергетично-дотаційним регіоном. Відповідно <clears throat> до цього ворог обрав тактику знеструмити лівобережжя нашої країни.
В чому стратегія такої тактики, так би мовити?
Ну, тут краще військові експерти будуть говорити. З моєї точки зору, це посилити паніку серед населення і спростити ті наступальні дії, про які вчора шуміли засоби масової інформації і соціальні мережі. Ну, це моя суб'єктивна точка зору як громадянина України, бо я не є військовим експертом.
В попередні роки наші енергетики, влада намагалися збалансовувати усе це, тобто були графіки відімкнень не для конкретних регіонів, а для цілої країни. Часто були такі обурливі якісь пости в соцмережах, або люди виходили на пікети і казали, а чого в нас тут не було прильотів, в нас нічого не поруйнували, чому нам світло вимикають? І пояснювали вкотре терпеливо, що, ну слухайте, є інші міста, в нас є одна система, і ми мусимо саме в такий спосіб працювати. По-перше, щоб підтримати людей в інших містах, а з іншої сторони є певні і енергетичні моменти. Чи коли вони так масовано, активно б'ють по певній частині країни, чи ця схема минулих років може спрацювати і цього року?
Три попередні опалювальні періоди, як ми говоримо енергетики, це осінньо-зимові періоди, відрізнялися від цього, оскільки ворог намагався нищити велику генерацію, це в першу чергу великі теплові електростанції, які балансували нашу енергосистему. Через це наша енергосистема була розбалансована. Ми мали великий дефіцит електричної енергії на рівні до 6 ГВт годин в ранкові і вечірні години, коли неефективно працювали сонячні електростанції. Тому такі графіки вводились погодинного обмеження побутових споживачів і промислових споживачів по всім регіонам України, щоб рівномірно збалансувати нашу енергосистему для того, щоб електроживлення було як на сході, так і на заході України рівномірно. Але ворог змінив тактику, він почав більше бити по об'єктам як передачі електричної енергії, тобто великі підстанції «Укренерго», так і більш менші об'єкти – це підстанції по розподілу електричної енергії, тобто підстанції обленерго, для того, щоб максимально унеможливити постачання згенерованої електричної енергії українськими генеруючими об'єктами і закуплених у наших партнерів, і не передати її до кінцевого споживача. Тому тактика змінилася. Ми це обговорили буквально вчора з вами в етері, і ось ми цієї ночі побачили, як ця тактика діє на практиці.
Що зараз ще можна зробити? Бо завжди є люди, які готуються, які три попередні роки враховували обставини. А є і ті, хто сподівається, що пронесе. Є люди, які повернулися з-за кордону, наприклад, цього літа, і це буде їхня перша воєнна зима в Україні. Якісь поради 1, 2, 3, що можете підказати ще таким родинам?
Ну, якраз з свого вікна я бачив, що буквально до 10 вікон в сусідніх будинках зранку мали освітлення. Це люди дійсно, які подбали про своє аварійне живлення, так само, як і я. 1, 2, 3 для багатоквартирної забудови в першу чергу це мати теплий одяг на випадок, коли не буде стабільного електропостачання, то в багатоповерховій забудові вище 9-го поверху не буде і теплопостачання, і води. Мати запас води, продуктів, які не псуються, ну і мати при можливості фінансовій якийсь або хоч маленький повербанк, або більш серйозний прилад аварійного живлення для того, щоб ви могли свою так звану хатню критичну інфраструктуру, хоча б там чай, електрочайник, особливо коли є малі діти або люди похилого віку, коли потрібна гаряча вода, там микрохвильовку на декілька хвилин, щоб розгріти собі поїсти. Тобто для таких потреб мати якийсь аварійний прилад живлення.
Такі речі, як відімкнення вуличного освітлення, різної реклами, усього цих сітілайтів, усе те, що гарно, красиво світиться величезну частину доби в зимовий період, вже зараз доволі рано темніє. Чи така економія дає результат?
Безумовно, вона заощаджує електричну енергію в нашій енергосистемі, але не забуваємо, що в нічні години у нас є і профіцит електричної енергії, тобто працюють ефективно атомні електростанції, а ми не споживаємо велику кількість електричної енергії, і тут треба також балансувати, щоб бути ощадливим. Крім того, зараз введено вже 260 мегаватт потужностей приладів накопичення електричної енергії промислових, які також будуть споживати цю електричну енергію від атомних електростанцій в нічний період. І це дійсно дозволить нашій енергосистемі бути більш стійкою. Тому дійсно, що на вуличному освітленні, на сітілайтах, на різного типу рекламі необхідно заощаджувати бізнес є бізнесом, але планується не дуже проста, скажімо так, м'яко зима, тому треба бути і громадянами, і заощаджувати суспільне благо, яке називається електрична енергія.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Був з нами Станіслав Ігнатьєв. Говорили ми, експерт, власне, з енергетики і енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, голова Ради Асоціації відновленої енергетики. Говорили про наслідки сьогоднішніх ударів, а також що нас чекає цієї зими.